двісті тридцять п'ять гривень, ось такий жіночий джемпер у норвежському стилі. Тут буде такий напис у нього спереді класний і візерунок. Рукава, бачите, із е, врубчик. І тут знизу такі широкі рукава і широкий низ врубчик. Зверху буде комір-стійка, високоякісна якісна блискавка ю ка ка. Всередині, бачите, як він виглядає, ось бренд Esmara. Це йде сто відсотків поліакрил, світера з поліакрилу теплі. Вони, і він легенький і теплий. У лоті будуть дві моделі. Червона така, бачите, що буде модель. Також, бачите, із коміром стійкою. Ось як він виглядає на моделі. У лоті буде десять штук. двісті тридцять п'ять гривень коштує один. Це поліакриловий гарний теплий трикотаж. Кольори будуть синіх сім штук, темно-синіх, і червоних три штуки. дві тисячі триста п'ятдесят гривень коштує лот. І щоб його замовити, ви вже зараз можете звертатись до наших менеджерів. Заробляємо разом!